Приготуємо салат святковий, створений для тостів та овацій. Кількість компонентів регулюйте за смаком. Візьмемо пусту миску, в неї всипаємо нарізану відварену картоплю, плюс курячі варені яйця, плюс нарізане куряче філе відварене, плюс оливки чи маслини за бажанням. Додавав порізані оливки, плюс чорнослив. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Плюс зелень кропу. Салат неодмінно змусить ваші смакові рецептори заспівати щедрик. Плюс м'який сир, додавав фету, але можна і бринзу. Плюс спеції за смаком, у мене це приправа до м'яса та чорний мелений перець. Сир також наріжте кубиками. Він не має зберігати форму, в даному разі він покликаний огортати інші компоненти. Плюс майонез. Перемішуйте ложкою. Плюс родзинки. Попередньо їх потрібно замочити. Знову перемішуйте ложкою. Споживайте одразу або відставляйте в холодильник, накривши харчовою плівкою. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!